Іонні прискорювачі на мінімумі, поки ми в зоні шторму.
Зрозумів.
Отже, усе це брехня.
У тебе шок.
Ти пішов на гору вбити мого батька.
Ти сама не знаєш, що мелеш.
Скажеш, не так?
У тебе шок. Ти хочеш випустити пару. Не вперше таке бачу.
Не сумніваюсь. Усі знають. Тепер ясно, на що ми прилетіли і на що ти пішов сам на гору.
Я міг спокійно натиснути на курок. Хіба натис? Натис?
Вважай, що так. Мій батько був би для вас безцінним, а ти його підставив. Це ваш альянс його бомбами вбив.
У нас є накази. Я свого наказу не виконав. Тобі не зрозуміти цього.
Наказ? Вбити невинного? Чим ти кращий за штурмовика?
Та що ти знаєш? Не кожен може дозволити собі вирішувати, що правильно, а що неправильно. Сьогодні ти відчула себе частиною повстання, а дехто живе ним. Я воюю на цій війні з шестирічного віку. Не ти єдина втратила все, що мала. Декому просто хотілося щось змінити у цьому світі.
Так ти голос совісті заглушаєш.
Нема потреби.